Під час заколоту вагнерівці, вагнерівців союзники просили Україну не бити по Росії. Про це повідомив американський телеканал Сі Ен Ен із посиланням на анонімного західного посадовця. Почуємо фрагмент статті.
За словами західного чиновника, до того, як глава П В К «Вагнер» Євгеній Пригожин пішов у відставку в суботу, союзники на різних рівнях спілкувалися з українськими офіційними особами, попереджаючи їх протистояти використанню хаосу для удару всередині Росії. Занепокоєння полягало в тому, що Україну та Захід сприйматимуть як допомогу Пригожину і загрозу російському суверенітету.
І відразу до нас долучається військовий експерт пан Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас. <laughs> Що ви скажете, мої вітання також, що ви скажете про постпригожинське життя наше?
Мої вітання.
От <laughs> Пригожин був, тепер він десь невідомо. Ви знаєте свіжу новину, мені вона сподобалась, що Лукашенко заявив, що пригожинці, які поїдуть ЧВКшники в Білорусь, будуть жити в наметах. Ну, все, все як надо. Ну, от, <laughs> розумієте? Значить, у якому ми зараз стані? Оцей заколот, чи як його там назвати, путч, він нам на користь?
А, так, давайте по порядку. Перш за все, щодо майбутнього Пригожина, скажу так, що ми спілкувалися сьогодні протягом дня з моїми колегами, і ми дійшли згоди, що це все окутано таким дуже густим туманом і невідомістю, тому що ситуація може розвиватися в будь-який спосіб. Від того, що він нанюхається новичка, до того, що його можуть відправити десь в Африку, тому що він все ж таки заробляв якісь гроші. І втратити таку золоту курку може було б недоцільно. Що стосується нашого майбутнього, ви знаєте, на превеликий жаль, цей путч, або, як казала моя бабуся колись, цирк на дроті, тривав дуже недовго, і він ну, просто фізично не міг вплинути на ситуацію на фронті. Тому що для того, щоб ми отримали якісь оперативні зміни, треба було б, щоб цей путч тривав щонайменше три-п'ять, ідеально сім днів, а взагалі десь до двох тижнів. Тобто ми, тоді б ми могли говорити про припинення більшої частини поставок на фронт і перерви у забезпеченні боєприпасами, людськими контингентами військ, що воюють. Тоді б можна було говорити про певні а, успіхи. Мало того, це б дало нам змогу провести вже інформаційні операції, які були б досить вдалими, і ми б досягли певного успіху. Про це ми знов-таки говорили з колегами. Ну, на жаль, на жаль, часу нам це не дало, тому е, фактичні наслідки з оперативної точки зору для війни в Україні є абсолютно нульові.
Що стосується того, як будуть використовувати пригожинців, ну тут так само ідей або припущень є надзвичайно багато, тому що, як ми вже знаємо, частину пригожинців, тобто рядовий склад буде розподілений, ті, хто виявлять згоду, по військових частинах російських сил, російських окупаційних сил. Частина їх, і ми розуміємо, що ті командири їм цього не подарують, можливо, понесуть якесь покарання або будуть фізично знищені. А частина, можливо, відійде або буде знаходитися в Білорусі. І тут так само спектр їх застосування є абсолютно дуже широкий. Від так званої преторіанської гвардії особисто Лукашенко, якщо він зможе оплатити їх послуги, тому що вони тепер на самозабезпеченні, до, як за словами Лукашенка, включення їх в якийсь спосіб у, до складу білоруських збройних сил. Що, скажімо так, є для нас дуже неприємною новиною, тому що все ж таки ті люди мають дійсний бойовий досвід, і вони можуть навчити білоруську армію все ж таки деяким реальним речам. Крім того, щодо застосування, це таке вже, знаєте, більш припущення, хоча воно отримало підтвердження, і ми спостерігаємо уважно за ситуацією в Польщі. Можлива інфільтрація окремих підрозділів пригожинців, тому що це є, ну скажімо так, професійні терористи у суміжні з Білоруссю країни, такі як Польща, такі як Балтійські країни. Давайте будемо відверті, ті країни не воювали і на перших етапах, поки вони не здобудуть певний досвід, протистояти таким терористам буде досить складно. Тому вже сьогодні Анджей Дуда заявляв про необхідність посилення східних кордонів Польщі. Так що способів застосування від нуля до повного ефективного застосування пригожинців є багато. І знов-таки я повернуся з того, що я почав. На сьогоднішній день, на цей момент, це все окутано дуже таким густим туманом і невідомо, як будуть події розвиватися у майбутньому. Знов-таки, повертаючись до моєї самої першої репліки, хто знає, можливо, тут спрацює людський фактор і Путін вирішить покарати поодинці кожного, хто здійснив таке нечуване дійство, як виступив проти нього. Тобто фізичне знищення всіх причасних, хто має якусь відповідальність за це. Тому для нас це поки що не має ніякого значення. Люба спроба любого підрозділу пригожинців сунути в сторону України буде припинена і припинена досить ефективно. Їх просто настільки небагато, що вони не становлять для нас якоїсь серйозної загрози. Ну, спробують вони підійти десь умовно в Чернігівську область, там і будуть знищені, і сумнівів цього немає.
А що ви скажете про бойові дії? От ми тут слухали пані Маляр, ми тут слухали різне, значить, Бен Волес, який каже успіхи, що поступово, але стабільно здійснює прогрес в атаках. Ваші враження?
Такими і є, тому що ми зараз знаходимося в такій ситуації, якщо, знаєте, подивитися на ту картинку, починаючи десь від самого початку червня місяця і включити сюди і Білору-, Білгородську офензиву, і наше можливе висування на лівий берег Дніпра, ми створюємо е, стурбованість для противника. Ми атакуємо в різних місцях, наносимо такі кінжальні удари і при цьому ще й просуваємося вперед, що можна визнавати таким досить серйозним успіхом, але, скажімо так, для широкого загалу. Для мене, як для військового, основним параметром успіху любої операції є знищення саме противника і його бойового потенціалу, людського і бойового потенціалу. Тому е, наші успіхи ще попереду, а для, задля того, щоб показати, що все ж таки є певне просування, так, є визволення території. Ну, таки, цитуючи Бена Воллеса, ми говоримо про те, що визволено вже території більше, ніж противник е, захопив протягом зими. І наше просування продовжується. Ми вибрали таку тактику, я скажу так, що це певною мірою вимушена тактика, тому що порівняно з класичними операціями ми не маємо, перш за все, трикратної переваги в живій силі і техніці, ми не маємо переваги в повітрі, ми наступаємо на дуже підготовлену оборону противника, яка заважає нам і досить серйозно. Давайте згадаємо цю проблему з мінними полями, причому ця проблема не є суто військова, тому що ця хаотична постановка мінних полів сьогодні вона ускладнює просування військ, у майбутньому вона становить серйозну для загрозу вже для економіки країни, і, власне, це є абсолютно свідомі дії російської армії. Сукупність цих факторів і забезпечує таке, ну скажімо так, можливо, незадовільно для якихось диванні, диванних патріотів просування наших військ, але треба розуміти, що кожний крок дається нам надзвичайно великими зусиллями, дуже тяжко, і ми просуваємося, і це вже чудо, я б сказав так.
Велике вам спасибі, що ви були з нами. Будь ласка, дякую вам, пане Сергій Грабський. Спасибі.